Український народ та іноземні партнери постійно очікують від України реформ та законопроєктів. Ми бачимо, як у нас це відбувається, робиться все за один день, складається, а потім ми дивимося і бачимо, що якась несенітниця. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. Сьогодні до нашої студії завітала директор гімназії "Київська Русь" Юлія Багаліка. Юлія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Юлія, будемо говорити з вами стосовно реформи освіти. Це таке наболіле питання. Скажіть, будь ласка, ми зараз можемо побачити, що багато нововведень пішло. Ви, як директор гімназії, що ви скажете стосовно цих нововведень?
Ну, перше, я хочу сказати те, що сфера освіти – це найбільша сфера, в якій можна проводити реформи постійно. І, на превеликий жаль, відповідальність за ці реформи не завжди несуть ті, хто ці реформи починає. Реформування в освіті наболіло, воно потрібно, і суспільство цих реформ чекає. Не тільки суспільство, не тільки європейська спільнота, але насамперед цього чекають українські діти і їх батьки, ті, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах. Я думаю, що суспільству відомо про те, що презентована концепція нової школи. Ця реформа довготривала, вона розрахована не на один рік.
Угу.
Максимальний результат від цієї реформи ми зможемо з вами побачити в 2029 році. Але в цьому році це перший крок, тобто ми вступили в конкретні дії реформи. З чого починається? Починається, звичайно, що з початкової освіти. Тобто на собі результати цих реформ побачать вже першачки по закінченню цього навчального року.
Ну, тобто, дивіться, якщо зараз відмінили червону пасту, так, <laughs> ввели зелену ручку, забрали, сказали, що не треба таблицю множення вивчати. Це має воно так бути чи ні? Адже раніше діти вчилися, і для кожного, ну, наприклад, зараз запитати когось з 11 класу, хто закінчив, як не вчити таблицю множення. Звичайно, не всі йдуть там фінансистами, економістами, але воно якось так, знаєте, було, що треба це вчити. Такі нововведення, це нормально?
Ну, кожне нововведення не можна сприймати як панацею.
Угу.
І не завжди те, що видається в ефір на суспільство, тобто на пересічного громадянина, не завжди воно відповідає реаліям тієї реформи і кінцевому результату тих реформ. Тобто, коли ми говоримо про те в засобах масової інформації, що не можна використовувати червону ручку, що не можна вчинювати ще якісь певні дії, ми забуваємо про те, що в самому тексті відповідних нормативних документів існує такий момент, як на розсуд вчителя. І справа в тому, що я володію певними даними, було проведено психологічне дослідження діток, там, де були виправлені помилки червоною ручкою і де були виправлені помилки зеленою ручкою.
Угу.
І в тому, в іншому випадку рівень стресовості цієї дитини, він абсолютно однаковий. Тобто колір пасти в даному конкретному випадку не має такого, знаєте, вирішального значення.
Ну,
Що стосується таблички множення, ну, знову ж таки, певні послаблення, певні
моменти якісь, так?
моменти, так, вони не означають відміну знання таблиці множення. Але якщо раніше, ну я буду говорити на мові доступній батькам, тобто якщо раніше дитина мала тримати таблицю множення безпосередньо в голові, то тепер абсолютно нормально буде те, що ця табличка множення буде лежати перед дитиною.
В голові.
Це, звичайно, що дає певну свободу. От якщо ми говоримо про те, що має бути педагогіка партнерства, про те, що має бути спрямованість на учня, учень не має мати страху перед тим, що він щось забуде. Він бачить перед собою табличку множення, і він абсолютно в нормальній, спокійній атмосфері вирішує ті чи інші завдання.
Угу, так, зрозуміло. І все ж таки, дивіться, навіть можна виправляти там олівцем, робити це якось, ну, все одно.
Знову ж таки, це все на розсуд вчителя. Діти різні, діти абсолютно різні. Є абсолютно різні класи, навіть на одній й тій самій паралелі, вони відрізняються один від одного. Є дітки, які вже вміють писати ручкою, є дітки, яким важко це робити, є діти, які дуже, скажімо так, боляче переносять свої помилки. Тому, знову ж таки, саме вчитель може побачити оцю психологію того дитячого колективу, який він веде, і саме вчитель може визначити ті чи інші засоби і методи, які він може використовувати в навчанні.
Ви розумієте, в будь-якому випадку дитина, так, це як такий пластилин, я кажу, з нього ліпити і ліпити усе. Всі діти адаптуються.
Так.
Кожен, звичайно, своєю психологією, мораллю він по-іншому, по-різному сприймає і розуміє. Але якщо до цього часу всі вивчали таблицю множення, все було нормально, і психологія зараз таке складається враження, що ми не беремо, говорячи про те, що на розсуд вчителя, а саме про реформу, так?
Так.
Саме про те, що вводять, що хочуть зробити із нас, ну, якихось таких безглуздих людей, щоб вони не думали. Тому що ми, якщо йти далі, з початкової школи, якщо вже у нас буде, якщо ми стосовно математики говоримо, геометрія, алгебра, котрі підуть, таблиця множення, вона обов'язково має бути.
Так.
Те, що вона буде лежати перед тобою, ну що це?
І звичайно,
Восьмий клас, дитина сидить, таблиця множення. Це несенітниця, просто-напросто. Це просто жахливо, воно на вигляд навіть йде.
знову ж таки повторюю, на превеликий жаль, біда нашого суспільства полягає в тому, що ми не завжди відрізняємо певні демократичні заходи від анархії. І не завжди треба сприймати певні реформи як сигнал до невиконання певних функцій. Тому, от, якщо говорити, наприклад, от ви зараз сказали слово адаптація, мене дуже сильно хвилює в тих реформах, які відбуваються, такий невеличкий момент. Ми дуже багато чого зробили у плані адаптації дитини до першого класу. І це горе нашої педагогіки, ми дуже мало приділяємо уваги адаптації дитини до п'ятого класу. Тому що от навіть згідно сучасної концепції реформування, перший етап початкової школи діти не оцінюються, домашні завдання не задаються. Другий етап початкової школи оцінюються деякі предмети і знову ж таки обмежене домашнє завдання. Але що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що діти, закінчивши початкову школу, а початкова школа інколи є окремою від гімназії, від середніх і старших класів, діти стикаються, і їхні батьки стикаються з поняттям вступу до гімназії. І тоді і дитина, і їхні батьки опиняються в такій скрутній ситуації, тому що дитина не готова. Не готова до випробувань, не готова до тестування. І, відповідно, відбувається і адаптація до п'ятого класу на сьогоднішній день найбільш така складна проблема, ніж адаптація до першого класу.
Так, я з вами погоджуюсь повністю. Зараз, так як ви підняли питання стосовно того, так, адаптація до 5 класу, давайте зараз ми зупинимося на 4 класі. В кінці року діти будуть здавати ДПА, так?
Так.
Потрібно буде це зробити. Зараз відміняють домашнє завдання, кажуть, що можна не робити.
Так. Так.
Розсуд вчителя ми знову не беремо. А так, наприклад, як батьки, деякі батьки можуть сказати, ну якщо була постанова стосовно того, щоб не робили домашнє завдання, давайте ви нам нічого не будете задавати.
Так.
Існує дуже багато гуртків, діти завантажені, так воно є. Але як таким дітям здавати ДПА? І саме в цьому році буде воно по математиці. В минулому році українська мова була, зараз математика.
Так.
І ми відміняємо таблиці множення, і от послідовність яка з цього просто йде.
Тут трошечки треба внести ясність. Справа в тому, що ті реформи і ті нововведення, які зараз проголошуються, вони будуть вводитися поступово.
Тобто дітки, які зараз навчаються в третьому, четвертому класі, вони отримують домашнє завдання і вони виконують домашнє завдання. І домашні завдання, знову ж таки, однозначно не відміняються на загальнодержавному рівні. Тобто не оцінюється, однозначно не оцінюється і інваріантна, і варіативна складова частина навчальних предметів в першому класі. В другому класі на розсуд навчального закладу не оцінюється або повністю весь рік, або один семестр. Ну, ми на педагогічній раді все-таки прийняли рішення про те, що ми не будемо оцінювати дітей повністю у другому класі, перейдемо до оцінок вже в третьому. Але домашні завдання є. І що я вам хочу сказати, що не вся батьківська громада підтримує відміну домашніх завдань. Тому що, скажімо, що стосується, от дуже часто до мене звертаються викладачі англійської мови, батьки вимагають. Вимагають, тому для того, щоб вийти коректно з цієї ситуації, задовольнити, скажімо, і нормативні норми, і бажання батьків, вчителі подекуди рекомендують батькам матеріал для поглибленого вивчення на їхній розсуд. Але це ні в якому разі не є домашнім завданням і не є обов'язково. Що стосується державної підсумкової атестації, то до неї не треба відноситися як до іспиту, як до тортур над дитиною. Це скоріше моніторинг освітньої діяльності закладу. Яким чином початкова школа
Справилася.
виконала своє завдання по підготовці дітей в початковій школі.
Угу. Так. Ну, і оцей тепер питання з четвертим класом ми закрили, і адаптація п'ятого класу. А якщо розглянути в контексті, була сильна початкова школа, і дитина нормально так переходить, тому що зовсім нові предмети.
Так. Так.
Дуже важко адаптуватися. Дехто взагалі просто з початкової школи йде до ліцеїв, до гімназії. Якщо ми беремо до гімназій, так.
До гімназії, тому що, да, з 5 класу це гімназія.
І треба складати якісь певні іспити.
Так.
А як скласти дитині, якщо вона повністю своє суспільство змінює, так? З друзями, ну, ми не кажемо, що розпрощається, а просто вже не буде ходити до цієї школи. Як дитині адаптуватися?
Ну, знову ж таки, не звертається увага на, вірніше, недостатньо уваги звертається саме до адаптації до 5 класу. По-перше, не завжди батьки, от ви знаєте, по своєму досвіду спілкування з батьками, не завжди батьки відстоюють інтереси дитини. Дуже багато випадків, коли батьки переслідують свої амбіційні інтереси. Я хочу, щоб моя дитина навчалася от там і там. А Наскільки це буде цікаво дитині, і наскільки їй це буде зручно, і наскільки в неї збережеться мотивація до навчання, інколи самі батьки цього не розуміють. Тому відповідну роботу треба проводити і з батьками, треба проводити батьківські форуми, треба готувати батьків до адаптаційного періоду. В нас, наприклад, це вже стало традицією, що декілька років ми проводимо такі батьківські форуми і для батьків першого класу, і для батьків п'ятого класу. Ми їх готуємо, ми їм даємо ті необхідні, мінімум тих необхідних знань, щоб вони могли допомогти своїм дітям. І знову ж таки організація навчального процесу, тобто дитина перелітає на іншу планету. Вона сиділа в одному кабінеті, в неї вчителька була як мама. А тут дитина опиняється в величезному приміщенні, де багато кабінетів, багато предметів, а ще, якщо от ви правильно замітили, якщо дитина йде у новий колектив. Тому я думаю, що тут, звичайно, що потрібно працювати і в плані створення навчально-виховних комплексів, щоб початкова школа була поєднана з гімназією, тому що це дійсно знижує поріг оцеї стресовості для дитини при переході у п'ятий клас. І, звичайно, що організація навчально-виховного процесу також має бути підлаштована під дитину. Оця кабінетна система, знову ж таки, її треба розглядати на рівні самого навчального закладу, в залежності від матеріально-технічної бази закладу. Ну і знову ж таки індивідуальний підхід до кожної дитини і до кожного дитячого колективу. Якщо це, скажімо, мають вивчати психологи психологічну атмосферу в класі, наскільки клас є психологічно стабільним, наскільки дружний і колектив дитячий саме.
Колектив сам.
Да. Обов'язково, от ми говорили про це вже неодноразово на педагогічних радах, про те, що обов'язково в четвертому класі необхідно, вже в четвертому класі необхідно налагоджувати зв'язок оцих четверокласників із вчителями старшої школи. Потрібно, щоб деякі теми, деякі, можливо, відкриті уроки провадили саме вчителі старшої школи. Це, знову ж таки, сприятиме адаптації. Необхідно робити якісь певні дні відкритих дверей початкової для школи до старшої і навпаки. Тобто потрібно на протязі четвертого класу проводити активну роботу для того, щоб зменшити оці ризики стресу для дитини при переході в п'ятий клас.
Також не можемо не торкнутися питання стосовно профільних якихось певних уроків та напрямків, тому що зараз батьки стикаються з тим, що от не 9 клас, куди віддавати, йти далі в 10-11 клас, чи вже просто
Так.
Поступати до якогось там училища чи ще щось. Але дитина в 9 класі, вона не знає, що вона хоче загалом, куди вона піде. Навіть є такі, які в 11 класі, треба кудись поступати, і там вже йде просто вибір за батьками.
Так.
І тут батьки кажуть, що вони не хочуть брати на себе таку відповідальність, тому що, ну, дитина провчиться 5 років в вузі, а потім вона скаже: я не хочу працювати по цій професії, за мене вибрали батьки. Можливо, зараз от вже з 5 класу треба вводити такі оці профільні напрямки, щоб дитина розумілась.
Допрофільне навчання, так.
Так.
Так, це існує, це є. Я буду говорити на прикладі своєї гімназії, що починаючи саме з 5 класу вводяться певні елементи до профільного навчання. Якщо ми говоримо про те, що основними профілями гімназії "Київська Русь" на сьогодні є історико-філологічний профіль з одного боку і інформаційні технології з іншого боку, то є класи, в яких ми збільшуємо акцент на мовах, на історії України, на історії Всесвіту. І є класи, де ми збільшуємо акцент саме на вивченні інформатики, на вивченні інформаційних технологій. Це, звичайно, що для п'ятого класу це не звучить так профільно, як це має бути, але певні елементи вони вводяться на рівні спецкурсів, на рівні певних гуртків, на рівні орієнтації дитини. А що стосується взагалі профільного навчання, то я думаю, що саме середня школа має сприяти формуванню в дитини свідомості щодо наступного життя. От коли ми говоримо про те, що дитина має сформувати свої життєві компетентності, от в тому числі дитина має бути зорієнтована, тобто в неї має бути вибір. По-перше, знову ж таки, ми не звикли, от ви кажете, так, батьки не хочуть брати на себе відповідальність. Ми не звикли робити вибір. А дитину, саме дитину, треба привчати робити вибір. І я думаю, що вже шостий, сьомий клас – це така достатньо той вік, коли вже дитина в змозі обрати ті чи інші предмети, які вона зможе поглиблено вивчати. І необхідно також мати певний люфт, тобто якщо дитині, скажімо, не піде той чи інший предмет, щоб вона могла вчасно його змінити. Тобто треба давати можливість спробувати.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо, але це дуже от на рівні навчального закладу це зробити надто важко, тому що Не завжди загальноосвітні навчальні заклади мають свободу у своїй діяльності.
Угу. І ще одне питання, яке ми не можемо не торкнутися, тому що це буде дуже цікаво саме батькам. Постійно є батьківські комітети, куди приходять, голова там збирає гроші, куди йдуть гроші? Всіх батьків завжди ми даємо певну суму, звідки вона береться. Ну, звичайно, в класі сидять, там розписано, то на книжки пішло, то на облаштування класу чи ще щось. От загалом, на прикладі вашої гімназії, де ви директор, так, фінансування як є?
Фінансування. Ну, я трошечки почну звіддаля. Особисто моя особиста думка, що два основних моменти, які потрібно виконати в плані реформи, це реформа управління освітою, тому що зі мною, я думаю, погодяться дуже багато директорів, тому що система є дуже старою. Є дуже старою, методи використовуються, я не хочу сказати такі, як при Радянському Союзі, але елементи певні залишилися.
Угу.
Тобто педагогічні колективи і управлінські кадри, вони ставляться в дуже жорсткі рамки, не дивлячись на всю демократизацію. І друге питання, яке має вирішитися, це фінансування освіти. Тому от кожен із проєктів закону про освіту, який по сей день ми не прийняли, на превеликий жаль, в жодному з цих проєктів не було розділу про фінансування освіти. І це дуже погано. Чому? Тому що я, може, трошки різкувато скажу, але або ми міняємо Конституцію і говоримо про те, що ми відміняємо безоплатну систему освіти, або ми виконуємо Конституцію, виконуємо на рівні держави. Тому що не для кого немає таємницею, що на сьогоднішній день саме батьки є замовниками освітніх послуг, і саме на плечі батьків і так званих позабюджетних коштів лягає фінансування повністю життєдіяльності закладу. Що стосується закладу, безпосередньо ви задали питання гімназії "Київська Русь". Знову ж таки, специфіка. Специфіка полягає в тому, що, ну, я не хочу ніяким чином образити керівників шкіл, які мають будівлі побудови там 80-х років, початку 90-х. Наша школа була побудована у 2013 році. Це достатньо серйозний навчальний комплекс, технічно оснащений, за останніми технологіями. Але є різниця між виділенням бюджетних коштів на будівлю зразка 70-го року і будівлю зразка 2013 року. Тому, мабуть, трошечки треба більш індивідуальніше підходити до формування кошторисів цих навчальних закладів. Скажімо, гімназія, так? Вона на сьогоднішній день потребує не тільки оплати комунальних послуг, обслуговування системи вентиляції, без якої будівля не буде існувати в принципі, так побудована ця система, обслуговування басейну, А технічне оснащення басейну – це другий такий басейн у місті Києві, який має таке оснащення. І його треба обслуговувати. І ряд інших моментів, на які треба звертати увагу. Що стосується, знову ж таки, батьківських коштів, це потрібно вирішувати на законодавчому рівні. Прописувати діяльність благодійних фондів, тому що вони є. Ми без цього, це реалія суспільства. Тобто це випадок, коли законодавство має доганяти вже існуючі реалії. Тому ну, в нашій гімназії практично одночасно з відкриттям в 2013 році, одночасно ми заключили договір про співпрацю із благодійним фондом, і за рахунок цього благодійного фонду ми здійснюємо господарську діяльність.
Пані Юлія, у нас залишається дуже мало часу, і хотіла про таке, знаєте, не дуже приємне питання поговорити, але так як в студії Майдан ТБ ми піднімаємо саме ті питання, котрі стосуються кожного з нас, і зараз про несправедливість, яка відбулася саме з вами.
Так.
Ми хотілося поговорити і почути. У вас вже було 3 суди, вас зняли з посади директора, зараз знову повернули, але залишилася кримінальна справа. Докладніше, будь ласка, що відбулося, чому вас зняли?
Ну, я, можливо, не закцентувала увагу на цьому, але на фоні цих всіх проблем, які ми сьогодні з вами підняли, я хочу вам сказати, що директори навчальних закладів на сьогодні це є ну, найбільш така незахищена категорія працівників освіти. Ми надаємо академічну свободу педагогам, ми надаємо дуже багато можливостей батькам, але в той же час залишаються певні рамки, в які директорів шкіл ставить нинішня влада. І оці рамки – це відсутність автономії, відсутність, тобто директор поставлений в систему. І якщо той чи інший директор навчального закладу, знаєте, як от піднімає голову, вибивається з системи, звичайно, що треба навести лад і цю систему порівняти. Так, скоріше всього, відбулося, власне, і зі мною. Що стосується звільнення, то я особисто вважаю, що це звільнення було сфабриковане, і це вже доведено судом двох інстанцій про те, що відбувалося воно з дуже великими порушеннями в законодавстві. Ну, можливо, я не той директор, який задовольняє існуючу систему. Але Я, мабуть, все-таки двома, <clears throat> навіть трьома судами все-таки довела, що ще є надія на справедливу судову владу, є надія на якусь справедливість і в нашому суспільстві, і в державі, і в системі освіти. Залишається дійсно кримінальна справа. І це дуже болюче для мене питання, тому що я буду звертатися і до НАБУ, я буду звертатися до міністра внутрішніх справ, адже кримінальна справа, кримінальне, вірніше, провадження, воно інкримінує ті самі позиції, за які мене було звільнено. А звільнено було фактично за надання можливості займатися спортом згідно угоди про співпрацю.
Угу.
Не завжди грамотні юристи управлінь освіти трактують правильно норми законодавства. І якщо, наприклад, департамент освіти говорить про те, що ми надаємо можливість організаціям площі за 1 гривню в день, в рік, вибачте, так, то в кримінальному провадженні мені інкримінують недовкладання в бюджет міста Києва 52 тисячі гривень. Тобто щось якесь певне неспівпадіння. І знову ж таки, дуже багато закривається очей на ту 1 гривню в рік, на певні виробництва на території гімназії, на певні склади, на інші офісні приміщення. А що стосується розвитку дійсно спорту, гурткової роботи, а в мене, чи, мабуть, не найбільша кількість часу, яка віддана саме на гурткову роботу. У нас дуже велика спортивна, хороша спортивна база. І, звичайно, цю спортивну базу ми маємо використовувати як найліпше і найефективніше для дітей.
Ну, це ж має так бути. Якщо ви даєте, так ви як сказали, на умовах згоди використовують там якийсь майданчик спортивний, то це ж навпаки нормально, що суспільство, нація, українські діти, вони не сидять в планшеті, а вони займаються спортом.
Так.
Воно ж так і має бути.
Ну, це має бути, але ми з вами дуже добре знаємо, що існують певні течії, яких це може не влаштовувати, так? І не завжди освіта, на превеликий жаль, не завжди освіта, вона спрямована на дитину. Інколи, знову ж таки, на превеликий жаль, освіта може спрямовуватися на бізнес.
Ну, це будемо говорити так, все назвати своїми іменами. Це корупція. Вона існує і в країні нашій, а на вашому випадку, що відбулося з вами, це просто іде як копали, копали, просто під вас копали, щоб щось нарити.
Так, так. І продовжую цим займатися, тому що та кримінальне провадження, яке є, воно зараз розповсюдилось і на інші сфери життєдіяльності, і моєї, власне, діяльності як директора гімназії. Тому, звичайно, що будемо продовжувати далі те, що ми почали, добиватися все-таки справедливості, добиватися розвитку нашого навчального закладу. І я вважаю, що я Більш була б задоволена, якби я стала відомим директором не за своїх судових і кримінальних справ, а саме, власне, дякуючи тому навчальному закладу, який я дуже хочу продовжувати створювати, щоб він існував, функціонував і розвивався, і став, ну, чи не найкращим закладом України.
Так, і звичайно ж також і досягненням дітей, котрі будуть виходити з цього вузу.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Юлія, я вам бажаю успіхів, щоб всі суди, які ще там вас чекають, щоб все закінчилося саме добре, з гарним виходом саме для вас. Дякую, що ви завітали до нас.
Дуже дякую вам за увагу.
А я хочу нагадати, сьогодні в нашій студії була директор гімназії "Київська Русь" Юлія Багаліка. Залишайтеся з нами.